Мюнхен, що в перекладі місто у ченців, найбільше місто Баварії та третє після Берліна та Гамбурга. Займає перше місце в топі самих найдорожчих міст Німеччини. Славиться своїми броварськими традиціями. У місті стоїть 6 броварень, що постачають пивом відомий на весь світ Октоберфест – свято пива, який триває 2 тижні. Сучасний Мюнхен – осередок культурних цінностей, знаменитих університетів, єдиним у світі музеєм БМВ та найбільших у Європі баварській книгозбірні. Перша вспоминка про місто Мюнхен припадає на 1158 рік. На сьогоднішній день населення Мюнхена 1,5 мільйона людей. В Мюнхені можна відвідати купу старовинних пам'яток, що прекрасно поєднуються з сучасною архітектурою. І ми розпочинаємо свій маршрут «Мюнхен за один день». Першою зупинкою нашого маршрута є Хофгарден. Парк Хофгарден був заложений в 1613-1617 роках. Головні ворота у Хофгарден повернуті до церкви Театінакірхе. У центрі парка розташовується побудований ще в 1615 році павільйон Храм Діани. Всередині будову прикрашають 4 настінні фонтани, які згадуються в яствах земних Андре Жида. В буденні дні та по вихідних в павільйоні проходять концерти, танцюють сальсу та аргентинське танго. А сьогодні розважаються дітлашки. Южна частина парка виходить на фасад Мюнхенської резиденції.
Резиденція вміщає в собі 130 залів, які треба відвідувати просто на протязі декількох днів. Біля церкви Тіатіна Кірхе знаходиться ще одна пам'ятка Фердкекхалле – зала полководців. Пам'ятник будувався в період з 1841 по 1844 рік. Один лев з відчиненим ртом дивиться на площу, інший з зачиненим направлений на церкву, що означає, що можна заперечити монарху, Господу ніколи. А тут я показую чоловіку часи, які мені сподобались. Он 47 тисяч євро, 36. Ну, щось він не дуже хоче мені їх купляти. <laughs> Чомусь. <laughs> Ну, ось такі вони гарні. Ось ці мені дуже сподобались. 13 тисяч євро всього лише. Повністю вся будівля в винограднику. А може, це просто хміль? Весь зелений, гарний. А ми такими мюнхенськими вуличками йдемо до місця, де вугол там будівлі, який намалював в своїй картині Гітлер. Ця будівля відома, яку намалював Гітлер, Хофбраухаус. Це трьохповерхова будівля, сама відома, побудована в 16 столітті. І тут такий як ресторан, де наливають пиво, яке зберігається до сих пір ще з тих часів варіння цього пива, і воно дуже відоме. Хаус. Але відчиняється в 11 годин. Люди он теж підходять, дивляться, хочуть тут зайти, бо це дуже відоме місто. Це все ще все зачинено, в 11 годин відчиняється. Так готуються для розливання пива. Величезна колекція Різних, різних. Оно, навіть яйця Фаберже. Що тільки душа бажає, в цій сувенірній лавочці є. А це вже футбольні фанати збираються ось і викрикують свої підтримки. Сьогодні, до речі, ми приїхали в Мюнхен не просто так. Сьогодні тут відбувається Євро 2024. Футбольний матч буде грати Україна і Румунія. Наші хлопчики підуть на футбольний стадіон, який вміщає в собі 75 тисяч болівальників. Він буде забитий просто до повністю. Білетів немає, вони собі купили. Ми не захотіли, тому що дуже багато людей і ми не хочемо, якщо чесно, там бути. Хлопці зайшли з Амалією воно всі в магазин, хочуть щось купити. Так що далі ми залишимось самі, будемо прогулюватися по Мюнхену, а вони підуть вболівати за нашу Україну. Будемо сподіватися, що вона сьогодні в нас переможе на футбольному матчі, а потім і в нашій країні. Будемо вболівати. Ось так вони підтримують румуни. Ясна річ, що їх дуже багато. Вон по тій стороні йдуть. Фанатів дуже багато румунських. Їм проще сюди приїхати, ніж нам, українцям. Але і українців ми вже бачили дуже багато також з українськими флагами. Хлопці п'ють за перемогу України. Да, Деня? Вони кричать за Румунію, а ми п'ємо за перемогу України, так? Мюнхенське пиво. Сьогодні в Мюнхені шумно дуже. І наші українські болівальники ось ідуть. А щойно ми бачили німців, який німець йшов наполовину вуса покрасив в наші прапори нашої країни. І німка також. Дякуємо їм за підтримку. Такий екскурсійний автобус мюнхенський, який возить людей кататися та роздивлятися. А ми підходимо вже до Маріанплац. Площа Маріанплац. На цій площі з 1158 року проводились міські ярмарки та рицарські турніри. Сьогодні ж ми бачимо велику кількість болівальників з футболу Євро 2024. Маріанплац рахується самим відвідуючим містом Мюнхена. Тут можна побачити колону Діви Марії, церкву святого Міхаїла і Петра, музей іграшок та рибний фонтан. В 11 та 12 годин на новій ратуші розвертається кукольна вистава, де мініатюрні баварці відображають сцени з життя. На Маріанплац також красується колона Діви Марії.
у підножжя якої знаходяться чотири херувими, які символізують війну, голод, невіру та чуму. 85-метрова довжиною оглядова площадка вважається головним достоянням ратуші.
Ось так буде площа. А наших немає. А наших дуже-дуже мало. Не можуть підтримати сьогодні. Геронь в країні війна. Слава Україні! Зараз наші підійдуть, кажуть наші.
Проходячи далі своїм маршрутом, ми проходимо через пішохідну зону, самовідому, яку проходять всі туристи. Далі направляємось до Карлових ворот, які були побудовані у 1285 по 1347 рік. Колись ці ворота мали велику воєнну значимість. Раніше мали назву Найхаузькими воротами та були величезним укріпленням міста. Виходимо на красиву та велику площу Карлсплац. Пройшовши трошки далі, бачимо цікавий архітектурний ансамбль Палац правосуддя, побудований в період з 1891 по 1897 рік. Будова належить своїм першим власникам, а також зайнята Верховним судом.
Ми своїх хлопців провели вже на футбол, вони поїхали на метро, а ми прийшли з дітлашками в ботанічний сад мюнхенський.
Відома архітектурна споруда – древньогрецький бог Нептун.
Зараз у нас маршрут пролягає до Пінакотеки, але по нашому шляху стоїть ще ось така гліпотека. Це грецько-римський такий музей.
Дуже гарний, схожий на амфітеатр. Гуляємо по своєму маршруту і зайшли в такий ось Мюнхенський технічний університет. Так він виглядає, а там під тими тентами відпочивають студенти. Така вона Європа, така вона Баварія. Ще кусочок університету. В такому універі навіть і навчатись би хотілося. Дуже шикарний. Нікіта Сусанін нас вивів. Щось бродили-бродили, а він знає. Нікіт, ти тут живеш чи що? Ну, <laughs> він знає, куди нам йти. Ну, йдем, веди нас. А також з упевненістю можу сказати, що це місто велосипедів. Тут їх просто нереальна велика кількість. Всі вони їздять на великах просто всюди, всюди, всюди. Це таке просто маленьке паркувальне місто для великів. Дуже їх багато тут. І куди не поверни. Ось їхній транспорт мюнхенський. Стара пінакотека. Це галерея іскусств з величезною кількістю різних картин. Так вона виглядає і входить також в топ пам'яток, яких потрібно відвідати в Мюнхені. Поряд музей єгипетського іскусства, який також можна відвідати.
Завершуємо свою чудову подорож по Мюнхену англійським садом. Також він англійський парк. Мюнхенський англійський парк – один з найбільших міських парків у світі. Протяжність приблизно 5,5 км від центра Мюнхена до його північної околиці. Англійський парк своєю площею конкурує лише тільки з парком, який знаходиться в Манхеттені. Це чудове місце для відпочинку з родиною. Бурхлива річка приваблює серферів зі всього міста.
Це дуже гарний парк для відпочинку з дітками, для бігу, велоїзди та просто класного релаксу. Мюнхен залишиться в моїх спогадах назавжди. Але зараз трішечки хотіла би поговорити про ціни. Чи дійсно Мюнхен такий дорогий, як всі його описують? Скоріш так, чим ні. Наприклад, нерухомість Мюнхена становить 9,5 тисяч за квадратний метр. Якщо приїхати в Мюнхен на сутки і пронайняти житло, це вам стане мінімально 120 євро за добу. Наш чек в супермаркеті за два морожена і ось такі товари становив 20 євро. До речі, морозиво в Мюнхені нереально смачне. Паркувальне місто прямо біля метро нам коштувало 10 євро за добу. А проїзний квиток на цілу родину нам коштував 17,80 на цілий день. Чек в ресторані на обід 36 євро за трьох. Але це без напоїв. З напоями 45 євро. Підводячи висновки, про місто Мюнхен можна з впевненістю сказати, що це дороге та колоритне місто. Але воно того варте.